Цього на двір, Боузере. Тільки справжні злодії.
Ні, я ж справжній злодій. Принаймні по телеку. Ну, будь ласка, ні. Ні.
Трясця, серйозно! Ти навіть не уявляєш, як це легко заплямувати. Це ж справжня асгардська шкіра. А ти що, не можеш трохи почаклувати, що пляма зникла? Звичайно, можу, але справа не в тому.
А у чому тоді справа?
Виглядати кльово. Треба поважати зовнішній вигляд. Я витратив роки, щоб зібрати цей костюм. Щось крадене, щось куплене, а дещо й сам зробив. Ось чому в мене кращий костюм в пабі, він незамінний.
Справді, найкращий. Чому тоді ти не вдягаєш повний комплект?
Я не знаю, про що ти. Так, ти знаєш. Гаразд. Годі реготати. Шолом працює. То це тому ти його позбувся до Тора 2?
О, глянь, там тесеракт!
Тесеракт де? Дуже смішно, вилупки. Ой, да розслабся. Шолом він унікальний. Він це ти. Ти ж маєш мати щось своє, щось особливе. Наприклад, хочеш дізнатися, звідки в мене цей костюм?
Ну не від Бетмена! Це ж очевидно!
Я сам його пошив. Так, бо він на 100% невідслідковуваємий.
А ще такі самі продаються в магазинах з приколами.
Це там ти свою паличку придбав.
Гей, я вже казав, що мою паличку не замінити якимось дешевим маглівським лайном відлитого пластику.
До речі, щодо змін, ти міг би мати кращий вигляд, Волді.
Гей, про що ти? Я ж темний лорд! Темні мантії рулять.
Хіба що латексові. Вони нудні.
Нудні? Ну і що тоді ти запропонуєш?
Накидки виглядають непогано.
А розмір є функціональним і досить впливовим.
Щупальці! Додаткові гаджети.
Додаткові гаджети.
Розкішні вуса, класика. Трохи вогню піддадуть перцю.
А про маску не думав. І лице затулять, і голос змінять.
Але будь готовий до наслідків.
Так, тобто стати абсолютно незрозумілим.
Що ти там кажеш?
Це ти що там кажеш? То що скажеш, Волді?
Ні!
Ну, хоч маску додай. Вона допоможе, ну сам знаєш.
Що?
Сподіваюсь, ти в курсі, що в тебе носу немає, правда ж?
Годі! Достатньо! Мій вигляд однозначно злий і жахливий. Я змушу тремтіти дорослих чоловіків від жаху. Я змушую дітей прокидатись у своїх ліжках від кошмарів і тремтіти від кожної тіні на їх стінах. Всі живі істоти бояться мене від великого до малого. Що за? Що трапилось? Грифіндор!
Паб суперзлодіїв до кравця! Переклад Артем Чеберяк. Текст читав Михайло Карпань.
Я думаю, костюми дещо переоцінені.
А ну йди сюди!
О, ти виглядаєш пречудово, солоденька. Шикарна зачіска.
Я тебе знищу!
Не в наступному епізоді. HowItShouldHaveEnded.com.